Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних бутербродів без ковбаси, без сиру і навіть без риби. Для цього нам знадобиться чорний хліб. Я його попередньо обсмажую на сковорідці до хрусткої скоринки. Далі я витискаю часник. Якщо ви хочете, щоб ваші бутерброди були гостріші, тоді додавайте 2 зубчики часнику. Додаю майонез. Додаю улюблені приправи, сіль, перець. Тепер нарізаємо тоненькими скибочками помідори. Викладаємо наш хлібчик на тарілку. Покриваємо майонезом. Зверху кладемо помідор, але притискаємо, щоб він просочився майонезом, і прикрашаємо улюбленою зеленню. Ну це дуже смачно, це неймовірно смачно. Спробуйте. Я роблю декілька таких тарілок, тому що одна завжди розходиться і просять ще. Спробуйте, це смачно.